10 травня відсвяткувала свій день народження бродівчанка Леся Володимирівна Соколова. Чарівна поставна жінка-українка, берегиня свого роду, чудова любляча матуся і найкраща у світі бабуся. Виховати синів для Лесі Володимирівни було завданням номер один. Вона є ідеалом справжньої матері, що дарує дитині не лише життя, підтримує, коли дитина робить перші кроки, а й намагається зрозуміти. Минають роки, і вже сини віддячують матері любов'ю, пошаною, турботою і допомогою. Свою дорогу і таку ще молоду, найдорожчу матусю вітають син Роман з дружиною Олею, син Володимир з дружиною Наталею. У них мамина гордість, мамина сила, мамині крила. А ще підростають у бабусі улюблені внуки, бабусина радість – Денис, Володимир, Яна та Андрій. Наша рідна, наша люба мамо, дякуємо тобі за те, що ти цілий світ нам дарувала і вірний шлях вказала у житті. Мамо, з цим весняним ніжним святом ми тебе вітаємо від душі. Хай вогонь горить в твоїх очах, будь найщасливішою з усіх. Травневий розмай став символічним у житті Лесі Володимирівни, адже особисте свято майже збіглося в даті з Днем матері. Життя загартувало нашу чарівну уродиницю. Навчилася тішитись і дякувати Богові і за великі успіхи, і за маленькі, долати труднощі, знаходити спільну мову і завжди залишатися на висоті. Також до привітань приєднується сестра Мирося, Людмила, подруга Надя і свати з міста Мостиська. А дарунок від найрідніших вам людей, шановна Леся Володимирівно, буде цей музичний сувенір.
У маминих очах любов, як цвіт лілеї, то біль тривог, це бачила не раз. Коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її в солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені, що Гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь. Мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Цю праведну любов, яку беру в дорогу, і доброту від матері дано. Куди б не йшла, тамуючи тривогу, усюди світить мамине вікно. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх.